Ну, якщо ви про нерухомість, то з п'яти тисяч вже можна йти в нерухомість.
З п'яти тисяч доларів.
Да, багато хто не розуміє цього, але ну, давайте порахуємо. Дивіться. А, перше, є така річ, як розсрочка. Я дуже люблю розсрочку. Розсрочка від кредиту дуже сильно відрізняється, бо кредит – це ви купили і на вас відповідальність, щоб не сталося, ви банку повинні вернути, повернути гроші. Розстрочка, ви не берете кредит, ви домовляєтесь з забудовником і сплачуєте, наприклад, двадцять відсотків. Ось, і чи тридцять першого внеску, а решту можете платити там два роки, три роки, як домовитись. І може, до речі, буде таке, що решту будете платити безвідсотково, це теж важливо. Ну, але ж там буде, скоріш за все, прив'язка до долару. Ось, і в цьому є величезна перевага, бо у вас буде рычаг такий, потужний рычаг, який дозволяє вам, вклавши там частину грошей, наприклад, ви берете квартиру, давайте мінімальну якусь візьмемо, за п'ятдесят тисяч, так, умовно, забудовника.
Угу.
Такі варіанти є, до речі, і дуже-дуже приємні. двадцять відсотків – це десять тисяч доларів, так? А далі вже йде розстрочка, яку ви виплачуєте, наприклад, ви там перед тим, як цю квартиру здають в експлуатацію і вводять в експлуатацію, ви її продаєте, сплачуєте податки, сплачуєте, там, якщо є у вас переуступка, може бути нуль, може бути трошки більше. Ось продаєте її, фіксуєтесь і таким чином заробляєте двадцять-тридцять відсотків на вкладений капітал. Але ж, чому я сказав п'ять тисяч, а не десять? Тому що є така річ, як спільне інвестування. Тобто спільне інвестування – це коли у вас є п'ять тисяч, у вашого друга там, чи знайомого є п'ять тисяч, і ви разом купили цю нерухомість, і <clears throat> в договорі є дві ваші фамілії цілком офіційно, тобто ви разом являєте, стаєте співвласниками цієї нерухомості. Ну і самий простий варіант, який, до речі, і самий вигідний, це паркінги. Тобто я дуже люблю цю направлення нерухомості, як паркінг. Паркінг можна купити як за десять тисяч, так і за п'ять. Ну, можна за вісімдесят купити, це просто де ви купуєте і як купувати. Але ж якщо ви купили паркінг, і цей паркінг е, взяли в тому комплексі, де обмежена кількість паркомісць, то коли комплекс добудовується, ціна паркінгу зросте в два-три рази. Тобто тут вже ікси йдуть, вже не відсотки, а ікси. І це дуже приємно.